Друзі, кажуть, що потихеньку влада хоче зливати Донбас. Е, за рахунок якої інформації? Того, що е, погана логістика, погане забезпечення, потихеньку, потихеньку все роблять для того, щоб війська самі відступали і здавали території, не тому, що так треба комусь, а тому, що неможливо їх втримати. Ну, отак говорять. А значить, що я думаю з цього приводу, друзі? Звісно, Харківщина дуже добре укріпляється, Дніпропетровщина, Сумщина, тобто ці території, які ми не збираємося здавати, там десь плюс-мінус до сірої зони буде укріплятися, тут питань немає. Але дивіться, друзі, говорити про те, що зливаємо чи не зливаємо, ми не можемо, бо ми не знаємо. Але ситуація сьогодні така, що суспільство категорично не сприймає того, що потрібно віддавати територію. Категорично не сприймає. І це ми бачимо і по опитуванням, і в інтернеті ми бачимо, і з людьми спілкуємося. Але при тому всьому, ті, хто категорично не хоче віддавати ні е, сантиметра нашої землі, воювати вони не хочуть, ну або не можуть, ну або ще з якихось причин, ну, ну не будуть точно. Тобто віддавати не будемо, але воювати теж і вмирати там теж ми не будемо. Ну така цікава історія. Як же ж з цим боротися? Як вийти з цієї ситуації? Звісно, що в цей процес включились не тільки Росія, Україна, але Європа в цілому і Америка. І звісно, що вони зараз докладуть максимум зусиль. Інформацію, яка нам може й не потрібна, вони заб'ють нам мозок сьогодні, але питання вирішать. Вирішать, якщо не миттям, так катанням. Розумієте? Ну, в будь-який спосіб вони це вирішать. Чому? Тому що е- засоби масової інформації, які впливають на наш мозок, у них, а не в нас з вами. Можливості, гроші у них. І вони, так історія каже. Всі часи так робили. Вони собі придумають і зроблять так, як їм потрібно. Розумієте, да? Вони зараз нам закидають то Польща, то Третя світова, паніка якась. А паралельно вони роблять там якусь свою роботу. І до чого це приведе? Це приведе до того, що в найближчий час все-таки прийдеться е, підписати мирні угоди. Однозначно. Для цього всі зроблять свою роботу. Десь ми вдаримо, послабимо Росію, десь Росія нас буде послабляти. Е, інформаційна війна буде збільшуватися і збільшуватися. І під цей стук кольос е, вже зроблять так, як воно має бути. Просто скажуть, от нас поставлять перед фактом. Бачите, хочемо, не хочемо, а так сталося. От така ось ситуація.
Тому, друзі, зливають чи не зливають, ми з вами не докажемо цього. Розумієте? Так само, як і скільки крадуть, і як крадуть, і хто краде. Доки не піймають за руку, доки когось не посадять, доки не доведуть це все, не знайдуть гроші, ми не, нічого не можемо довести. Ми з вами говоримо про це, ми якби знаємо, показуємо пальцем. А віз і нині там. Чому? Тому що ні в селі, ні в районі, ні в місті, ні там, ніде нічого зробити не можуть. Чому? Тому що система не працює так, як ми хочемо. Тому що система не наша і не зроблена для того, щоб працювала на народ. Так у всьому світі працює. Система і влада не буде працювати для людей. Для чого працювати для людей? Вони будуть працювати для себе тільки. От. Вони можуть кидати там щось. От як в Америці, так? Вроді би все класно з одного боку, а з іншого боку, подивіться, що там класно. Ну, плодять отаких бомжів чорних, які, які... Ви бачили цю морду, яка вбила е, дівчину українку? Ну, така ж, ну, їх же ж плодять там таких. Не роб. Робити вони не хочуть. Е, у них є якась соціалка, вони отримують якісь гроші, вдіваються, взувають, наркотики навіть собі купляють і нормально себе чухають. Ну, от так. Тому, друзі, ситуація рівно от така. По великому рахунку, ми не вирішуємо цих питань однозначно, на жаль, на сьогоднішній день. Тому чекаємо того, що вже, ну, як воно буде, так і буде. Ну, по інших, ну, я не бачу інших варіантів. Про те, що хтось підніметься, хтось там піде, хтось там... Ну, це все ні про що абсолютно. Всі втомилися, в основній масі вже все пофіг. Тому, ну, так десь.